Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. У мене на міні-фермі, на дачі, можна так сказати, практично повний порядок, за виключенням того, що шпаки довбуть розсаду молоду, уже така, що е, потужна, е, більш така вже, що ну, місяць е, з копійками в ґрунті, то таку вже не трогають. А така, е, яка ось буквально висаджена, ну, максимум вісім-десять днів тому, ось саме цю молодесеньку, свіже, свіжесеньку розсаду е, фадлюки виклевують. Викльовують почом зря. Ну і атакують колоради. Але з колорадами я справляюсь легко. Пройшовся пару раз на день, раз перед обідом, коли вже сонце встало, добряче припікло, вони повилазили, я їх зібрав, щоб вони не успіли е, навіть наїстися. Е, і, е, получається, вже після обіда, перед, ну, якщо потрібно, вечірнім поливом, я проходжу, коли вже сонце лягає далеко вже ближче до обрію. Е, що стосується всього іншого, ну, дивіться, картош, картошка наша, картопля, вибачаюсь, підгорнута рядочками, вже навіть трошки заплескало дощем, не так сильно видно е, підгорнуті. Ну, тут іще добряче видно, бачите, картопля гарненька, гарненька цибулька у нас. Я ж кажу, все в порядку. І капусточка, бачите, у мене за спиною ось тут капуста. Все, все добре. І коли все добре, я спокійно можу вже трошки і десь відпочити, десь ходити на грядку з полуницею, вибрати собі до десерту щось до столу. Але в першу чергу треба е, вирішити, що обідати. Коли приходить е, справа до обіду, треба вже щось думати і обідати. Я цього разу, ну, скажімо, рішив трішки різноманітить, е, свій кулінарний раціон і вирішив зробити і перше, і друге. І вперше я хочу спробувати одну страву швидкого готування. Не переключайтесь, це не реклама, кажу одразу. Я просто е, цей вид їжі пробую вперше. Тому я хотів запитати, чи це корисно, і це е, головніше, чи це не шкідливо. Ось так скажемо. Друзі, а мову веду я про ось такий вигляд е, вермішель гречана швидкого приготування. Класичні макарони на швидкоруч. Сушена без будь-яких олій. Зі смаком курки з грибами не гостра. сімдесят п'ять грам. Я ж кажу, це не реклама. Хочу спробувати таку штуку, тому що, чесно признаюсь, мівіна вже трошки набридла. Отже, беру миску, ставлю чайник. Попередньо я люблю так робити, я розминаю. І одразу висипаю, бачите, не надурили, не надурили. Получається, того ото пакетика, як у мівіні з олією, немає такого пакетика. Лише спеції. Ось о. Концентрована суміш спецій, мабуть, тут з привкусом грибів, овочей і курки. Ну, це я ще використовую. А олію, що стосується ото як в мівіні, я її одразу викидаю. Тому це класно, що нема олії, друзі. Ну, от таким чином цю суміш я також висипаю в миску. Е, і, як я і казав, ставлю чайник, готую кріп і окріпом заливаю е, вже підготовлену вермишель, гречану вермишель вперше із такою от суміші. Е, зараз спробую і поділюся своїми враженнями.
Вітамінчики? Ні, друзі, це не мною особисто вирощено, мною тільки куплено на базарі, тому що я казав вже неодноразово, парників у мене нема, відкритий ґрунт ще не дає таких результатів, але думаю, що в мене буде не гірше. У мене поки що перчик виглядає ось так. Це самий останній висаджений, до речі, перчик. А огірочки поки що виглядають ось так. О. Тому поки що приходиться купувати. Купувати на базарі. Отже, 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 друзі, друзі, проба. Моя перша проба гречаної вермишелі з присмаком курки і грибів. Ще гарячкувата. Хочу розпробувати, щоб поділитися своїми враженнями. Ну, перше, що я можу сказати, зовсім не гірше, а навіть набагато краще, ніж мівіна. Це раз. Тонюсінька, тендітненька така вермишелька. Жодного такого вредного привкусу немає, як от буває такий е, полуфабрикатний, напівхімічний привкус е, отаких концентратів, полуфабрикатів, знаєте. Тут такого немає. Їсться дуже е, легко і дуже приємно.
І такого ярко вираженого привкусу, як вам правильно ще сказати, саме е, спеціями нема. Просто все збалансовано, сконцентровано на наших вкусових якостях. Е, вживається дуже легко і приємно. І я не скажу, що це шкідливо, тому що тут що є? Вермишель і спеції. Можливо, я чогось не знаю. М? Не знаю, як ви, я залюбки о, всю цю миску з'їм. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. Вітамін на прикуску. М-м-м. Не знаю, друзі, особисто мені подобається. М? Як кажуть, на смак і колір товаришів немає. Тому я мушу вибачитися наперед. Я нікому це не нав'язую, нікому не хочу це продвинути як рекламу. Це просто моя особиста суб'єктивна думка. Дякую, що подивилися, вислухали. Я буду доїдати і йти далі на город, боротися з жуками, з бур'янами. Бажаю вам гарних врожаїв, мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. І ще раз смачного. Вже дожую. Дуже приємно було бачитись. Сподіваюсь, і вам залюбки навзаєм так само. Доїдаю і побіг. М-м-м. М. Друзі, забув запарити кави трошки. Поставлю кави, залью окріпом і побіг. Вибачаюсь.
Таке смачненьке получиться. Грудинка, як я купляв в маркеті. Грудинка було написано. Грудинка домашня. По-українськи. Я вирішив трішки його на кострі обсмажити. О, така температура, що досить півхвилинки і все, воно аж капає, дивіться. Ах. Після важкого дня робочого вирішив отак я трішки, друзі. Ох. Такий запах обалденно. Ух. Оце мені буде до вечері трошки, до смаку. Всім смачного. Такий вийшов. Ех, одною рукою не, не втримаю, зараз піду знімати вже в хату. О, от такий вийшла грудинка по-домашньому. І злегка обсмажена. О, тепер можна до грудинки і помідорку почистити. Да ще пару шматочків хліба. І вечеря майже готова. Потім п'ємо чай, каву, кому що до вподоби, кому що до смаку. І ще один мій день трудовий, заслугований чи заслужений. Фух, завершується. Ще завтра третій день. Бог любить трійцю.
І потім пару днів відпочину і знову боротьба з бур'яном, з колорадським жуком і битва за врожай триває. Друзі, всім смачного ще раз. Лайк за неймовірний вечірній стіл і за непоганий трудовий день, черговий трудовий день на міні-фермі або кому приємніше чути на дачі. Це я все обжарював на такій моїй черговій бочка для спалювання сміття. Я тут вирішив зробити такий спонтанно мангал або барбекю одразу. Зошита спалював зошита, пружина з зошита <laughs> залишилась, забув викинуть, потім витягну з попіла вже. Догора вже. І скоро буде вже закат. І кінець трудового дня. Вже сутінки починаються. Перші хвилини сутінок вечірніх. Да, напрацювався. На городі в саду у мене порядок. Картопля підгорнута, як бачите, навіть і капусточка полита, кабачки политі. Е, пройшовся жука перевіряти після протравок чергових. Все чудово, картопелька, як і повинно бути, гарненько у нас дозріває. І потрошку вже, бачите, тішить нас і наше око, наша лаванда. У вечірньому сідаючому сонці, бачите, як вона барвами грає. Отакі у нас чотири кущика. Ну, четвертий щось відстає. А ці три гарненьких таких. Все, друзі, буду вже відпочивати. Дуже задоволений сьогоднішнім робочим днем.
Надіюсь, завтра буде не гірший день, і вже на вечір буду пару днів відпочину в місті, а потім знов на три, можливо, вже наступного разу на чотири дні приїду більш, приділю уваги зйомкам і відеоконтенту. Вчора і позавчора майже нічого не знімав, тому що дуже багато роботи. Як бачите, тут все просто буяє, росте, робота кипить і вже починає з'являтися попілянка, оця от мушка ця попільнянка, чи як її правильно, грамотно по науці називають. Я на неї кажу попілянка. Вже треба бризкати буде капусту. От цибуля вже навіть де-не-де лягає. Дуже важка, але ж, бачите, гарненько цибулька у нас дуже доростає. Ще залишилось менше місяця і вже можна її трошки буде прижимати, прибивати до землі і примусово заставляти її вже засихати зверху, і головки вже формуються цибулячі. Ось така у нас картина на початку вечірніх сутінок. Друзі, все, всім на добраніч. Хай ця ніч буде спокійною, без ракети шахедів і без тривог. Щоб все було спокійно, саме головне, бо вже це дуже і дуже, як ви знаєте, останнім часом. Миру бажаю, головне, міцного здоров'я і моє традиційне улюблене мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться!